Сьогодні мова піде про те, як полегшити собі процес посадки картоплі. Вашій увазі картоплесаджалка для мотоблока. Перше положення комплекту. Окучник донизу. Пройшли грядку, покидали картоплю. Зупиняєтесь. Виймаєте палець. Палець на цепочку. Провертайте систему на дев'яносто градусів загортачами донизу. Фіксуєте. Загортаєте картоплю. Втулка приварюється під ваш палець. Палець може бути шістнадцять, вісімнадцять або двадцять міліметрів. Загортачі ви зможете регулювати по висоті, їхній кут зможете регулювати, їхню ширину. Окучник, пелюстки регулюються, в них три положення. Окучник по висоті. Ціна на даний апарат і номер телефону для замовлення будуть в описі.